Ще шість клубів асоціації Lions Clubs International з'явилися в чернігівських навчальних закладах. Тепер разом із ще одним загальноміським клубом їх буде сім. Ці клуби об'єднують в усьому світі людей, які надають один одному різноманітну гуманітарну підтримку та впроваджують нові принципи навчання та виховання. Це одна з найбільших світових громадських спільнот – Міжнародна асоціація доброчинних організацій, яка налічує майже 1,5 мільйона членів з більш як 140 країн. В світі більше 47 тисяч таких клубів, в Україні – 38.
Це організація, яка сприяє розвитку громад і здійснює гуманітарні проєкти. Зокрема, в Україні є загальнонаціональний проєкт з забезпечення приватних домогосподарств портативними печами. Зокрема, це Харківська, Запорізька, Дніпропетровська області. Попередньо проєкт був забезпечення закладів освіти різних областей України, не лише прифронтових, забезпечення генераторами. Відповідно, школи Чернігова теж отримували генератори в цьому проєкті. В той же час Lions Clubs International опікується майбутнім кожної з країн, і, зокрема, українські лайонси, об'єднавшись і заручившись допомогою зарубіжних лайонсів, сприяли розвиткові закладів освіти, зокрема, створення кабінетів хімії, створення кабінетів інформатики, забезпечення їх комп'ютерами новими.
Тому членство в такому клубі для чернігівських освітян – це можливість шукати партнерів як в Україні, так і за кордоном. Перший Lions Club з'явився в Чернігові ще в 2019 році. І саме Lions Співдружність першою прийшла на допомогу чернігівцям ще наприкінці лютого 2022 року, надавши гуманітарну допомогу.
Lions були одними з перших, хто допомагали точково, настільки могли, тим людям, з якими були знайомі, вони завозили нам і продукти, і медикаменти. Потім це була плівка для закладів. Наприкінці 22-го року, коли почались блекаути в Україні, ми звернулись до Лайонсів з тим, що нам потрібні генератори. От та кількість закладів, яку я тоді назвала, садочки плюс школи, які працювали на той час чи планувались до відкриття, нам таку кількість генераторів і поставили. Ми отримали на кожен заклад генератор.
Ці майже 100 генераторів, надані співдружністю Lions, забезпечили електроенергією укриття закладів освіти. Також в місті діють програми, спрямовані на розвиток громад, зокрема на підтримку молоді. Зокрема, це Lions Quest – програма соціально-емоційного навчання. Чимало чернігівських педагогів долучилися до тренінгів в рамках цієї програми ще в 2019-му, а пізніше в 2023-му.
Не тільки матеріальне, не тільки гроші. Є ще дуже-дуже важливий момент. Завдяки саме Lions Club ми, ну, принаймні, намагаємося впроваджувати елементи Навчання емоційного інтелекту – це те, що дуже важливо зараз, дуже важливо для наших дітей, дуже важливо для нашого емоційного стану. І завдяки тим тренінгам, які нам проводилися, ми можемо набагато ефективніше працювати і під час викладання будь-яких предметів.
Далі рамки співпраці тільки розширювалися. Lions допомогли обладнати три комп'ютерних класи та два кабінети хімії в навчальних закладах міста, зокрема і в першому ліцеї. Тож шість шкіл міста уклали угоди про співпрацю з Lions, і педагоги отримали сертифікати, що стали членами клубу.
Зупинятись ми не плануємо. Зараз, як ви вже знаєте, ми відкриваємо 6 клубів в місті Чернігові для того, щоб мати більше можливості для співпраці, для того, щоб звертатись до європейських донорів з тим, що у нас функціонують клуби. Ми вже з Лайнсами 6 років, і ми хочемо і можемо далі розвиватися.